Експеримент з турніром в середині сезону можна офіційно вважати успішним. In-Season Tournament, або як ми всі його прозвали негласно, Кубок NBA, подарував нам позитивні емоції, жагу до боротьби та перемог, додаткову мотивацію дивитися регулярний сезон, бо була присутня неабияка інтрига. Та й те, що банально на трибуни почали ходити більше людей, так само як і підросла телевізійна аудиторія, яскраве тому підтвердження. Кубок чотирьох проходив у Лас-Вегасі, куди, звісно, приїхали зірки, щоб подивитися на цю історичну подію. Місто було прикрашено всілякими монументами, і я вам скажу, що це мега круто. Це було неможливо не побачити, і з задачею привернути увагу вони впоралися на всі 100%. Звісно, якщо б фінал був Лейкерс Мілвокі, це привернуло ще більше увагу протистояння Леброна Джеймса та Яніса Антетокумпо, але Дем'яна Лілларда ніхто не попередив, що чіпати трофей не можна, поки ти ще не переміг. Втім, Індіана цілком заслуговувала потрапити у фінал, бо вони грали дуже достойно, поки не зіштовхнулися з ще більш достойними. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Сьогодні ми розбираємо шлях до перемоги Лос Анджелес Лейкерс. Сподіваюся, що перед початком перегляду ви підтримаєте відео лайком, поширенням та підпискою. Бажаю вам приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Груповий етап Леброн з компанією пройшли дуже переконливо, здобувши 4 з 4 перемог та набивши найбільшу різницю у рахунку серед усіх команд – плюс 74 поінти. Єдиним конкурентним матчем стала виїзна гра проти Phoenix Suns, дуель Леброна Джеймса та Кевіна Дюрента. Джеймс набрав 32 очки, 11 підбирань, 6 передач. Дюрент відповів, набравши 38 очок, 9 підбирань та 5 передач. Сонячні лідирували майже весь матч, але завдяки ривку 16-2 від озерників за 5 стартових хвилин четвертої чверті вони перехопили ініціативу та здобули перемогу 122-119. Звісно, не відзначити, що Лал пощастило з групою не можна, бо крім Санс була Юта, Портленд та Мемфіс, які на старті сезону є одним із найгірших команд та знаходяться на дні турнірної таблиці. В чвертьфіналі Лейкерс знов чекав Фінікс, який опинилися найкращою другою командою на заході та отримали wild card. І це був найважчий матч турніру для підопічних Дервіна Хема. У сонячних був присутній Девін Букер, який відновився від травми, але у озерників відновилися Хачимура, Редіш та Вандербілт, які додали розміру та захисту. І на цей раз сценарій був інакшим.
Господарі з Лос-Анджелесу мали суттєву перевагу у першій половині, яка досягала 15 поінтів, але втратили її дуже швидко на старті третьої чверті, після чого почалися гойдалки з невеликою все ж перевагою ЛАЛ. Леброн Джеймс ще раз показав, що він король клатчу в цьому сезоні, після чого Остін Рівз добив Санс влучним триочковим. KD намагався перевести гру в овертайм, але не влучив. Найкращими в Лейкерс були Леброн та Девіс, у Фінікса в свою чергу Дюрент та Букер. Детальна статистика на вашому екрані. В півфіналі Кубка NBA, який вже відбувався у Вегасі, але цей матч також враховувався у регулярний сезон. Нагадаю, що тільки фінальна гра – це окремий додатковий поєдинок. І Лос-Анджелес Лейкерс були номінальними господарями, що також відобразилося на майданчику. Тотальне знущання чи знищення Нью Орлеан Пеліканс 133-89, 44 очка різниці у рахунку. І тут було неабияк помітно, що Джеймс йде до своєї цілі. Він показує, що він король та домінує, ставши першим гравцем в історії NBA, який набрав 30 плюс очок, 5 плюс підбирань та 5 плюс передач менше ніж за 23 хвилини на майданчику. Це просто якийсь космос. А його три поспіль триочкових на старті другої чверті, останні триочковий з логотипу взагалі, стала відправною крапкою до розгрому. Як на мене, саме тут був надлом у психології пеліканів. Ні Зайон, ні Інгрем, ні навіть Макколум не змогли нічого показати та провалили зустріч. А Леброн з відсотковою лінійкою кидків 75-100-100 проходить у фінал, де їх очікувала несподіванка турніру Indiana Pacers, яка здолала Бостон та Мілвокі у плей-офф та пройшла також свою групу без поразок, здолавши Клівленд, Філадельфію, Атланту та Детройт. І тут я б сказав, що у них був лише один прохідний суперник. Але завдяки своїй атакувальній та швидкій грі вони закохали багато уболівальників. Tyrese Haliburton взагалі був головним кандидатом на MVP турніру, показуючи блискучу статистику в матчах на виліт, не допускаючи втрат, що для гравця, який веде гру, просто неймовірно. Але на фінальну гру його не вистачило. Халі допустив три втрати, дві з яких були на старті матчу, що стало початком впевненості Лейкерс. Леброн віддав весь контроль у руки Ентоні Девісу, який домінував у фарбі Pacers, 41 очко, 20 підбирань, 5 передач та 4 блоки. AD видає супер перформанс. Лос-Анджелес Лейкерс тримають перевагу весь матч. 86-44 очки з фарби, 55-32 перевага у підбираннях, Цей стиль гри мені нагадав чемпіонський Лейкерс 2020 року. Повна віддача у захисті від кожного. Легкі очки ми не даємо набирати суперникам, але самі будемо лізти під кошик. А чого ні? У нас є Леброн і Девіс, перевага у габаритах, а центровий суперника Майлз Тернер, який, звісно, може робити блоки, але не в цьому матчі, та він дуже м'який, постійно ведеться на фейки, що було в 251 раз продемонстровано. 123-109, переконлива перемога Лос Анджелес Лейкерс, і вони стають першими чемпіонами внутрішньосезонного турніру, а Леброн Джеймс стає першим MVP Кубка NBA. Нагорода найціннішого гравця враховувала всі матчі, тому в цілому вклад короля був найбільшим. Хоча за неймовірну фінальну гру Девіс також отримав певну кількість голосів. Все ж це було дуже важливо для Брона залишити своє ім'я в історії. Я впевнений, що з часом до цього турніру буде прикуто більше уваги та він буде цінуватися трохи більше. Втім, трофеї, медалі та грошову нагороду у $500 000, а для Максвелла Льюїса це майже половина його річної зарплатні, більш ніж достатньо, щоб за це змагатися та дарувати вболівальникам додаткові цікаві матчі. Окрім цього, трохи пізніше буде оголошено збірну з найкращих гравців турніру. А можливо, коли ви вже дивитеся, вже є результати, які ви можете, звісно, переглянути у моєму телеграм-каналі, на який вам просто обов'язково треба підписатися, щоб завжди бути у курсі головних подій Національної баскетбольної асоціації. Повертаючись до збірної турніру, MVP автоматично потрапляє до неї, а ще туди потраплять 4 гравці, які отримують у ці дуже гарні м'ячі. Там мають бути, безперечно, Ентоні Девіс та Tyrese Haliburton, а ще, як на мене, потрапити у топ-5 найкращих гравців мають Яніс Антетокумпо та Дем'ян Ліллард, які дійшли до півфіналу та статистично були одними з кращих, набираючи під 29 очок кожен. А вашу думку, як завжди, я очікую в коментах. Чи задоволені ви турніром, що сподобалося, що не сподобалося? Кожен комент, лайк, поширення дуже підтримує та допомагає просувати відео. Особливо дякую Олександру Ануфрієву за третій місяць спонсорства на каналі. Також я вдячний всім вам, що додивилися до кінця. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир!